Була така ситуація, що до мене прибігає дівчинка, і в неї на сідницях слід від руки, ну, наче вона в крейді була, і отак от поставили ляпас. І вона в сльозах до мене прибігає за допомогою вирішити ситуацію. Я біжу в кабінет з червоними очима, просто, ну, мене от так це кипить від цього. Я забігаю, хто, хто, хто це зробив, знайшли, хто це зробив. Це там пару хлопців, друзі зробили. І як, як потім виявилось просто, що у них немає оцієї м- ролі, яка їм це все розповість, і вони просто, для них це було смішно, для них це було нормально. Вони не розуміють, що таким чином вони порушують особисті кордони і, в принципі, роблять аморальні речі. І отак от після таких от ситуацій видно, що там десь не допрацьовують батьки, десь пускають просто дитину і все. І це насправді дуже сумно, але я вам скажу, хто хоче стати людиною і намагається, то все одно ця, ця дитина старається тягнутися до чого. Тобто вона не каже така, ну все, в мене немає, типа, там батька, там все, я буду творити якусь діч.